Тут оглядатиме за могилами бійців, а то в Івано-Франківській мерії міркують над тим, аби передати меморіальний сквер на баланс міської ритуальної служби. Нині парком за драмтеатром опікується зелене господарство. Комунальники зізнаються, обсяг робіт щодо утримання скверу чималий. Загальна його площа понад 50 тисяч квадратних метрів. Попри це, прибирають і прилеглі до парку вулиці, Бандери і Мельника з утриманням скверу в зеленого господарства проблем немає. Втім, могилам потрібний кращий догляд. На даній площі виконуються такі роботи: підмітання доріжок, очищення їх від снігу, посипання піском в зимовий період, очищення від трави в літній період, очищення у від сміття, фарбування їх, догляд за газонами могили. Загиблих воїнів АТО потребують додаткового догляду, а в майбутньому встановлення пам'ятників у мерії до передачі скверів на балансі. Що підприємство ставляться з осторогою. Влада побоюється, що у ритуальній службі може не стати працівників, аби прибирати таку територію. У разі виникнення проблеми парк залишиться підпорядкований зеленому господарству. А працівники ритуальної служби лише допомагатимуть доглядати за похованнями. Зрозуміло, що логіка є. Логіка є. Але оцей об'єм роботи прорахувати і ціну питання, і власне, що стосується техніки. А тоді вже будемо приймати остаточне рішення і готувати проєкт рішення на засідання виконавчого комітету. Нагадаємо, у меморіальному сквері, попри діячів культури і науки, часів старого Станиславова та січових стрільців, похований герой Небесної Сотні Роман Гурик, також бійці, АТО і зокрема начальник штабу батальйону Прикарпаття Юрій Баран.